Компроміс – витончений метод сатани. Кожна генеральна конференція Церкви Адвентистів сьомого дня відрізняється чимось одна від одної. Так, у 2023 році з'їзд Генеральної конференції мав свою особливу родзинку. На ній було вперше присутньо 65 делегатів з країни Китай. Ви знаєте, наскільки нелегка праця поширення євангельської вістки у цій країні. Але Бог навертає до церкви щороку тисячі нових людей. Як це вдається? Успіх церкви лежить у протистоянні компромісу, до якого у членів церкви є негативне ставлення. Як і Христос, вони завжди готові допомагати іншим, виявляючи у стосунках з людьми нескінченне терпіння. Христос вирізнявся правдивістю, ніколи не дозволяючи собі жодних компромісів із совістю. Твердий у дотриманні моральних принципів, він своїм життям виявляв благодать бездоганного ставлення до людей. Крім того, що делегація з Китаю мала вперше можливість отримати такий великий досвід спілкування, вони поділилися з нами глибоким досвідом віри в Бога. Сьогодні ми присвячуємо наше спілкування пастору Мао, який пережив чудовий досвід навернення. З 1990 по 1993 роки він служив в армії Китаю. Він виріс і був переконаним атеїстом, був агітатором комуністичних ідей та зразковим наставником молоді. В ці роки Адвентистська церква переживала велике піднесення, велике пробудження в містах Китаю. В рідному місті Мао Адвентистська церква вперше почала щороку зростати на 2-3 тисячі людей. Коли він повернувся з Червоної армії додому, його спантеличили великі зміни в родині. Батько та матір, його рідні брати стали членами Адвентистської церкви. Окрім того, його дружина, яку він так кохав, тепер належала до церкви адвентистів сьомого дня. Це його не просто засмутило, він був обурений. Лютість наповнила його серце. Він затівав сварки, як то його рідні, його любима дружина могли повірити такій несенітниці пережитків минулого.
Та нічого не допомагало йому. Він почав приходити під стіни церкви, куди ходили на поклоніння його родина і дружина. Там він кричав, сварився, одного разу навіть кидав каміння у вікна церкви. Він сподівався, що це зупинить його родину і дружину. Але все діяло навпаки. Проходив час, змін на користь його не було, але ж раптом захворіла дружина. У неї погіршився зір. Лікарі зробили невідкладну операцію, і після втрати зору на одне око лікар в присутності чоловіка попередив хвору пацієнтку. Якщо ви хочете зберегти свій зір на друге око, я забороняю вам читати, бо при напруженні зору хвороба перейде і на друге око. Через декілька тижнів Мао заходить в палату до дружини і бачить, як та читає Біблію. Він, розлючений, сказав: «Хіба ж ти не чула заборону лікаря? Я категорично тобі кажу, перестань читати цю книгу, повну несенітниць. Виконуй вимоги лікаря». На що дружина відповіла: «Ти хочеш мене залишити енергії та сили, яку я черпаю в Біблії. Я вже місяць голодаю по цьому слову, а в мене обмаль сил. Тому я читатиму». «Тоді дай мені цю книгу, і я читатиму для тебе», – сказав Мао. Яка несподіванка! Заборона читати Біблію, і сам атеїст дає пропозицію читати дружині Слово Боже. «Що ти хотіла б, щоб я прочитав тобі?» – запитав Мао. «Прочитай мені книгу Йова», – відповіла дружина. Ми б на свій розсуд ніколи б не читали атеїстові книгу Йова. Це ж не перша книга, яка допомагає невіруючому познайомитися з Богом. Мао почав читати для дружини книгу Йова. Читаючи розділ за розділом, Мао бачив свою дружину прототипом Йова. Наскільки її історія була схожою і однакове ставлення до Бога в своїх проблемах. Він бачив, як Йов залишився своїх дітей, свого майна, втратив здоров'я, був неправильно сприйнятий своїми друзями, і навіть дружина бачила його проблеми під іншим кутом. Це заставило його задуматись, наскільки його дії і слова схожі на дружину Йова. Він продовжував читати далі, з кожним днем він все більше і більше зачаровувався характером Йова, його терпінням, його довірі, безкомпромісності, і це почало йому подобатись. Та найбільше він був вражений словами, записаними в книзі Йова, 42 розділ, 10 вірш. Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було в Йова вдвічі. Мао переконався, що Біблія є живим Божим Словом. Живим прикладом для нього була його дружина, що не лихословила, а продовжувала за нього молитися і любити його. Настав день, коли Мао в лікарняній палаті біля ліжка своєї дружини впав на коліна і сказав: «Господь, я здаюся. Ісусе, віднині моє серце повністю належить Тобі».
Досвід на цьому не завершується. Мао не тільки прийняв хрещення, він став членом пасторської родини в китайській церкві адвентистів сьомого дня. Сьогодні він є одним із районних пасторів, в якого нараховується 20 тисяч членів церкви та 400 громад і груп. Якщо Бог міг взяти із китайської Червоної армії одного з переконаних атеїстів і навернути, зробити його своїм інструментом та слугою, зробити зразковим пастором, то що Бог може зробити з вами та зі мною, якщо ми віддаємося в Його руки? Відповідь пастора Мао на питання, що послужило його наверненню, він відповів: «Це була безкомпромісна віра моєї дружини. Вона ніколи не зраджувала Богові. В секреті від мене вона читала Слово Боже, вона вірила і молилася, що Бог наверне мене. Його дружина не йшла на жодний компроміс. Дух Святий використовував її безкомпромісність як доказ для навернення Мао. Бог ніколи не використовує компроміс для досягнення грішника. Поступившись, пішовши на один компроміс, ми ніколи не досягнемо впавшого людства, яке звикло до компромісів. Вслухайтесь в слова Духа пророцтва. Ісус ніколи не досягав світу ціною компромісу. Його серце виливало потоки любові на все людство, але ніколи він не потурав людям у їхніх гріхах. Будучи істинним їхнім другом, він не міг мовчати, коли вони йшли шляхом згубних для їх душ, душ, викуплених його власною кров'ю. Такі ж цілі стоять сьогодні перед кожним служителем Христа, і вони повинні остерігатися, щоб, намагаючись запобігти різнобіжностям, не поступитися істиною. Ми повинні шукати того, що служить для миру. Тому дбаймо про мир і про те, що служить для збудування одне одного. Але справжнього миру неможливо досягти, жертвуючи принципами, і жодна людина не може зберігати вірність принципам, не викликаючи протидії. У книзі «Велика боротьба» в другому розділі «Гоніння у перше сторіччя» ми читаємо: «Всі, хто бажає жити благочестиво в Христі Ісусі, будуть гнані». Чому ж сьогодні всі ці гоніння стихли? Гоніння і переслідування – єдина причина. Церква настільки пристосувалася до норм світу, що не викликає більш жодного опору. Сьогодні нехтують в церкві практичним благочестям, бо в них панує дух компромісу та єдності з гріхом. В книзі «Свідчення для церкви», том 5, 23 сторінка, ми знаходимо наступний заклик.
Чому це так? Народ, що видає себе за народ Божий, пристосувався до влади темряви. Необхідно, щоб відбулося пожвавлення за допомогою прямого свідоцтва. Шлях до неба не став рівнішим, ніж був за часів Ісуса, тільки улюблені звички заважають нашому релігійному життю. Чи не час нам припинити свої світські зносини? Чи не перестати нам звертати увагу на людські схвалення? Життя членів церкви адвентистів сьомого дня в Китаї є свідченням того, що боротьба і протистояння компромісу веде до злиття пізнього дощу та стрімкого навернення грішників до Царства Божого.